Я?
Кажуть, що можна сюди лучше не сідати.
Так, їдемо двома машинами. 25 там, 25 там. Ні, там менше. А що то я? Так, приїхав на пилораму.
Бусіст не збирається.
О, тут машин цілий гараж, все наше. І починаємо грузитися.
Я буду за вас тримати.
Одна машина, а тут взагалі.
Без паніки.
О.
Пакет є.
Так, отак ми їдемо. І там ззаді ще одні. То як? Всіх підряд.
Скажи, ну то я.
На, все, ти засвітилася.
Ну то ладно.
Зірка Ютуба.
Ну, звізда, а то самоліт. А то самоліт.
Де самоліт? А о там, та. В Європу полетів. Чи тут техніки? Як то та біда сюди заїхала, ніхто не знає.
Ну, в кузові такої машини може і завезли.
Кажуть, кузові машини.
Ні, це на ходу 100%.
О.
Ти гониш на цьому гарно.
Якась біда нас обігнала.
Він такий веселий.
А, короче, ніц не видно.
Ти знімай низ. Як ті будуть їхати зараз, то ж прикольно.
Ну і підйомчик.
Вартує.
Легковою так не заїдеш.
А ви везі запорожця?
Як він туди вийде?
Українська техніка.
Да.
Я так зрозумів, його, напевно, ЗІЛ вивіз, да, його ЗІЛ вивіз.
Не важно. Ну він тут.
Він тут постійно живе.
А яким чином заїхав? Запертися сюди прямо.
Приїхали на поляну. Перепочинок. Десь там кажуть Піп Іван. О, є. Яка гарна полянка.
О, нарешті я буду на фотографії.
Так. Тут за мною все чепив. Тут ще одна машина.
З усіх боків. Ще з усіх боків.
Ого. А кілько вас?
А потім по голову.
Маленька зупиночка.
Не полонина ще, полонина там десь. Це тільки такий перехід, там поверху.
Там щерба, завтра ми на нього підемо.
Вам треба гучномовець, бо ми вас не дочуваємо.
Там якраз туди будемо йти, потім у хребті, туди, туди, туди і сюди додому.
Та, то ми звідти прийшли, полонина Лисича. От вийшли на дорогу, ми по тій дорозі були приїхали. А там далі Берлибашка, частина людей туди побігли.
А того
Там Петрос Мармароський. А там вдалині Петрос Чорногірський.
А отут я.
А,
Отут Вітя Шувар стоїть.
отут Вітя Бандеровець.
Це що?
Петрос Мармароський. А там ми зараз підемо на Піп Іван Мармароський.
А це що, Вітя?
Другий пішов туди на Румунію і третій сюди на Румунію. Але що таке третій? Румунія була в тих межах, що вона зараз є, а отут, де ми зараз стоїмо, була що? Чехословаччина. З того боку Чорногірського хребта. Якщо тут Чехословаччина, з того боку була що? Польща. І пішов кордон між Польщею і Чехословаччиною, сюди йшов кордон між Чехословаччиною і Румунією, а там між Польщею і Румунією. І вже потім вона переходила аж на Німеччину. Значить, по Чорногірському хребту лишили.
Берлібашка, Петрос. Так, стоп, стоп, я... Роздоріжжя, озеро Піп Іван. Затяжна фотосесія. Там стежка, зараз підемо на озеро. А можна йти на Піп Іван. Він десь за тою горкою. Ще підтягаються пару чоловік. Звідти прийшли. Берлибашка, Петрос, і ззаді вся чоловік.
Тисячі років назад він був гострий.
І там вже румунські гори.
Приблизно такий гострий десь, як пік Петрос.
Феркео ззаді.
Але він обріз, ну, курган видно.
Гора, да?
Так, то румунські.
Це у нас
Піп Іван то.
наверху.
Оце Піп Іван. Прикордонний стовп. Ми тут пройшли одну горку, зараз вон вийшли, йдемо.
А куди я підніматися?
Зараз стежка от туди, туди.
Куди я підніматися?
Зараз стежка, стежка, стежка до озера, і від озера підемо десь туди на горку. Тебе? Так, вже десь тут на підході до озера. Вон там Фаркео видно. Його верла вдалині. Вийшли на хребет. Попали в царство червоної рути. Хмара.
Короче, Ігор, ти маєш воду в рюкзаку?
Маю.
Дай, бо моя вода цього.
Даю.
А він десь там з тим.
Я встигла на
Вийшли на хребет.
Приблизно 45 років.
Там підтягаються ще.
Приблизно 30.
Все, на самому кордоні стоїмо. Це вже Румунія, стіна. Там села румунські. Долина румунська, дорога румунська. А ми топчемо кордон. Ні одного прикордонника немає. Ні нашого, ні румунського. Зараз йдемо туди, на Піп Іван. Десь за тою горкою. Сусідню горку виліз. Ззаді Піп Івана, тут стовпчик на верхушці.
Тобто завтра мінімум 20 по 5 бути там на
На вершині Петроса Мармароського.
Не бреши.
дорозі, тоді показує, де
Майже 1800 метрів і ліс на горі. Унікальна вершина у Карпатах.
дві вершини 2000.
Так, отам румунський Фаркео Михайлик.
Ой, Бербереску.
Вербенешко.
І тут
Гора, гора, гора.
біля 20 туристів.
Рівно посередині, там якась вершинка є, так?
Та Поп Іван там.
<coughs> То з вершини Поп Івана,
Вон попіва.
А то Чорногірський.
І десь там далеко Чорногора.
Ні, вон.
сонце було прямо посередині між ними. Там яка, якщо...
Це може біля Дземброні.
Такий маленький перекусик.
Так. Коло гірки, коло гірки.
Ми прийшли от звідти.
Так, бачите, якщо звідси
І ще підемо зараз на цю Берлибашку.
сонце би попало на Бербереску, провіряю, як та гірка називається. Так. І керс у мене ще є, і сніж ще є, і кер є.
Ні, що треба, то я зберу, то не проблема.
Цього року сушим.
О, там ззаді Петрос Чорногірський.
Третій. А куди ми сьогодні йдемо? Сюди на Петрик?
Так, на дорогу.
Чи на Добре, на дорогу будіть, але треба збудити.
Говерла
О.
і Піп Іван Чорногірський.
Ні, я мобілку не люблю, коли мобілка буде мені. Якщо ви і ви...
Ні, я мобілку можу навести.
Її думка мені подобається.
Фотосесія вже продовжується півгодини.
Ні, я люблю, коли прийти коло палатки, вставайте.
Особливо, як сьогодні зранку почала, то будильник був на всю.
Ні, будильник я не люблю.
Підіймаємося на Берлибашку з полонини. Тільки що почали підйом. От щойно ми були на тому Петросі. І спустилися на цю полонину. Йдемо сюди. О, а там Поп Іван. І там Щербан. Лавок не видно. Так, ще трошки вийдемо на Берлибашку. Га? Полонина Лисича. Іван. Ось звідти ми прийшли. О, були на тому Петросі, на тій полонині внизу. О, там то корова. Зараз, зараз. Але барашків. Відемо, не відемо. Зараз. Колиба вівчарів. Тут 300 бігають. І що ми коло них сіли трошки.
Ігор, ти мене з ним сигарету?
Ні.
То політика.
То сир бринза.
Треба було верхушку, коли я ковік там був в парламенті,
На все мав бути час.
О, тут ще свіженька капає.
Прийшов час і розломили верхушку, а зараз Росія не хоче Україну віддавати такий шматок такої краси.
І там. О, було молоко і зробилося.
Україна за житниці у Росії.
Завжди була, і при
Все.
Йо.
Радянському Союзі теж.
Доїла Україну, доїли.
Вже зварилося.
Бо тут господар живе, а в Росії нема господаря.
Саме ліпша земля на Україні.
А це така хатка.
Конечно.
Та й Венгрії.
Без дверей, без вікон.
Це всі дві лежали дуже хороша земля.
Тут палиться вогонь. І цілу ніч тепло.
Де-де?
У Венгрії.
Венгрії.
Сама родюча на Україні і Венгрії. Уже в Білорусі не є така земля.
Ви собі тут самогонку можете варити? Купити
І з того, і з того.
Третій день. Зранку безподобна погода. Вчора навіть такої видимості не було. Це той піп Іван. І ще вон там далині. Зараз звідти мають приїхати машини за рюкзаками. Там Берлибашка, там Петрос.
Я йому теж так казала.
І що, і дивися. Купив машину.
Треба з дитинства було це кефір.
Зелена кава. Мартиніву привіт. Рецепт зеленої кави.
З кого?
Мартинів того року казав, що енергія в нього завдяки зеленій каві.
А.
А нам казали,
Вона блати наводить, до кого на гриби має їхати?
Я собі вже плани склала.
Ой, ще я вас фотографую.
Тож вона хлопчина б трошки
Не сунеться, давай ще один. Контрольний. Ти дуже не цей там, я два рази.
Ну і компанія у нас була.
Я його теж напополам до речі.
Віктор, пізнай світ.
Привіт.
Здрасте.
Руслана.
Ну що ви, два в рюкзаки?
Мама.
Так, ви знаєте, що
Тернопіль, привіт.
Коментуй.
Я ще позичив ці батарейки.
О. Мартинєва 4.
О, хтось.
Знов ла-ла-ла. Вічне ла-ла-ла.
Так, ну без Путіна не обходиться.
І тобі щастя, здоров'я, я не зачіпаю.
Ще там народ підтягається. Ще на полонині чоловік, певно, 15. Ой, відео знову пішло. Так.
І скільки днів це зайняло у вас?
Благодаря йому я зараз тут. Я зайшов на тріщини, і ми не змогли знайти, так замило. То там один поляк мав,
Трошки перепочинок і зараз будемо йти на Ялинський водоспад.
одесит, мав рацію на свій лагерь. І ми зустрілися там поляк, одесит, з Петербурга. І ми, ну, вичислили довготу широту. Він подивився по телефоні і сказав, куди йти, бо ми вже не знали, куди йти. Так замело, що така
А вони вже побігли на тріщину, все.
Люди ще підтягаються.
І той кричить, все, я піду, я знаю, куди йти, я піду. І він би пішов, там дорога так іде, ну там вузенька полоска, там метрів 150, а вони пішли в сторону, і він хотів взагалі туди.
Ну, але ми
Полонина Лисича. Ех, Карпатський рай. Щербана там. І хребет, хребет. На Попіван.
Як гірка називається? Як гірка називається, в підніжжі якої ти сидиш?
Так, керівник прийшов.
Сидиш в підніжжі гірки. Назви її.
А ви її в третій ночі будили?
Гірка.
Всіх він не міг будити, тільки декого.
Але справа в тому, що, скажімо, провокатором пробудження мала бути її п'ятка на
Зразу.
А ви казали, що будете палатку штовхати.
Штовхати?
Ну що, ще пару раз на гірки на горку і вийде.
Так, а тепер сьогодні що?
Є пропозиція тут скласти горку.
Нижче.
Горку отут. Щоб її було видно.
Машина буде туди розвертатися. Хай буде там.
Тут, а отут скласти десь все, так?
А тепер для всіх оголошення.
Ми не хочемо більше.
Машини не буде.
Не буде.
Не буде. В 8 годині не буде.